Всім привіт! Це моє друге довге відео. Я думаю, ви вже прочитала названня відео. Да, я їду в Болгарію, їду в лагер. Їду не сама, їду з подругою на дев'ять днів. Тому вирішила вам, поки літо, поки є час, зняти влог, як я туди їду. От. Ой, сказати щасливо, нічого не сказати, просто ой, <laughs> прям клас. Це таке як пред, не предв'ю, початок цього відео, щоб вам розказати, щоб вас ввести в курс діла. Ось. Так, щоб відео не було занадто довге, я вирішила розділити на дві частини. Якщо під цим відео набереться десять, десять лайків, ну, п'ятнадцять, ну, десять лайків, то я пишу другу частину. Ось. В цьому відео я зніму початок. Може, як ми їдемо в автобусі, щось підзніму, якусь там дорогу або ще щось. І чотири з половиною дня. На другій частині, я думаю, що теж буде чотири з половиною дня і кінець. Ну, і автобус, як ми будемо їхати, або щось таке. Ось. Все, що я хотіла сказати, щоб вас ввести в курс. Що ще? Плани на літо. п'ятдесят планів на літо, яких вже три, раз, два, да, три використала. Ой, виконала. І, да, щось іще новеньке. Іду переділити ноготки в честь Болгарії. Ось. Ну, наче все. Все, що хотіла, сказала. Вже, напевно, наступна станція це буде либо автобус, або я ще підзніму, як ми будемо їхати до Києва. Або просто вже на станції в Києві, як ми ждемо автобус, щось буду знімати. Нам виїжджати в сім часов ранку. Ми будемо сонні, тому я навіть не знаю, чи щось зніму, може вже тоді в автобусі. Тому наступний кадр – автобус або станція. Ну, я ще подивлюсь.
Потом скриншот, если что сделаешь. А я ж молчу.
Я позіхаю. Але ради цього Уля стоїло тридцять чотири години їзди, я тобі так скажу.
Ніфіга не видно. Ради цього ні, а ради м, цього басика
Жовта машина, я потім на авто, я потім телефон передивлюся і йде до жовтої машини, я тут бачу. Автобуси, автобуси. Бу. Так. Я розтрьопана, я знаю. Але я приїхала в Болгарію, в лагер вже. Ми їхали півтора дня, даже більше. От. Завтра зроблю, наверное, рум-тур. Сьогодні трохи відпочиваю. На годиннику пів восьмого. О, приїхали ми в шість. Да, по- поїли, повечеряли. От, зараз сижу. Вещи мої, ще вещи. Там теж вещи. Так що, так. Завтра, наверное, зроблю, зроблю рум-тур. Сьогодні ми ще йдемо на, я так поняла, дискотека у нас якась буде. Вот. Ну, буду старатися вам щось знімати. Поки що так. Добрий ранок. Це мій другий, можна сказати, перший день в лагері. Ми зараз сходили, поснідали з Улею. От. <clears throat> Зараз збираємося на пляж, вона вже з собою сумку взяла і пішла. А я зараз буду збирати. Я вже положила купальники. Не питайте, що це рюкзак. Тому що, ну, в мене сумки пляжної немає, тому буде рюкзак. І сюди все одно все влізе, правильно? Правильно. Я беру з собою цю сумочку, я її прям так і положу, тільки телефон достану і ключі від номера. Вот. Ключі від номера. А телефон мій. А, я ж на телефон знімаю. Угу. Так. Що ще треба? Очки, захисні крема, полотенце. Зараз прийду.
Мене не видно. Коротше, оце полотенце я, наверное, не буду або витиратися, або його стелить. Ну, ми зараз подивимося. Правильно, правильно. Ну, я візьму на всякий случай два, бо влізе два, так що хай буде два. Таке краще скласти. Вот. І есть у нас такий телек прям красивый. А, кстати, це дають в лагері. Типа, щоб можна заходити за територію. Ну, не за територію, а що, типа, є у лагері. Вот. Так, і друге. Куди це? Вона не пхається. Ку-ку. Да, такий з мене собі блогер, конечно. Ну, у мене нема зараз тут ні штативу, тут взагалі нічого. То все знімаю в руках. О, окей. М, угу. Ну, хай так. Далі сумочка моя. Чого не влазить? О, застібнула. Очки ще треба взяти. Я зараз піду їх візьму з вами. У мене телефон на зарядці просто. М, Перечепилася. Конечно. Так, ось тут мій весь одяг. Я вам трохи пізніше, напевно, ввечері зніму рум-тур. От, зараз мені треба <laughs> взяти очки, сонцезахисні крема. Ой. Ставлю вас в шкаф. Так от. Чуть випало. Ой, господи. До мене хтось хоче. Візьму один, наверное, да? Потім призніму. Так, погнали. Розкладаємо і йдемо. Я в такому.
Ось захисний, очки, все. Ну, чи ж, да? Очки, захисні. Ну, все, сюди. Так, ладно, народ, я пішла. Ввечері вам ще зніму рум-тур, наверное. Вот. А може, ще на протязі дня вам щось буду знімати. Всім привіт, це в мене, виходить, другий день. Третій, да? Не знаю. Що це таке? Коротше, це день номер два. Ось. Це вже обід. На годиннику у нас без п'ятнадцяти два. Я пообідала, поснідала. Ось. Дивлюсь Леді Баг. Хто пам'ятає цю легенду. Передивляюсь всі сезони. От. М, Познімала трохи відео, пофоткалась. Ссылки на мої соціальні мережі будуть внизу в описі. Ось, тому переходьте, мені буде дуже приємно, якщо ви підпис- підпишетесь і поставите лайк. Муа. Може, вам ще щось ввечері зніму. Вчора була, кстати, дискотека в, в стилі Лас-Вегас. <clears throat> А в мене я з косметики майже нічого не брала. Три помади, одна туш і все. А, і три олівця. Один для очей і два для губ. З цього я зробила. Ну, моя подруга, звісно, брала там косметику, палетку тіней. Вона мене нафарбувала. Ось. Возможно, фоточку десь тут або тут прикріплю. Ось. Да. Ну, вчора було хорошо, класно, повеселились. Сьогодні теж вечірка у нас в стилі казки. Казок, що? В стилі. Боже. Ну, типу, <laughs> так. Костюмована вечірка е, в стилі мультфільмів або серіалів, або ще щось. То у нас будуть грати, моя подружка участвує, і там буде Аліса в країні див. Ось. В місті, в країні, так. Тому чекаємо вечора, може, вам щось підзніму. Ми на морі. Ось. Це ще той самий другий день чи третій, я вже не со счета збилась. Ми на морі. Все круто. Я мокра, ниряла, плавала, там крабиком заколола.
І так, день номер четвертий. Десь музон грає.
Уже?
Так, е... коротше, ми сьогодні виступаємо, танцюємо. <clears throat> У нас сьогодні Івана Купала тут в, да, я в Болгарії. Вот. Ну, я так поняла, чи в Україні, чи тут, ну, що такого. Чи перенесли, я так і не поняла. Ось я помила голову. Нам виступати через час, дванадцять хвилин. Коротше, вісім. Ось. І ми готуємося, зараз буду красити. Може, ще раз, кстати, з вами накрашусь. Нас взагалі будуть малювати як мавки. Ну, я не знаю, як це буде виглядати. З вчорашнього дня у нас були мультики. Може, декілька я прикріплю. А може, не знаю, там треба буде подивитися, що там назнімала. Ось, і може якісь самі прикольні вам при... підкріп... прикріплю. Ось. Отак от. Сходили на море, поїли тільки що. М- Да, і все, в принципі, тут. Але весело, класно. <clears throat> Круги лежать. О, я вам румтур не зняла. Давайте, наверное, вже завтра <laughs> зніму, да? Завтра я ніде не планирую <laughs> участвовать. Поэтому, в принципе, можно будет попробовать завтра вам снять рум-тур. Ну, тут как бы, ну, два на два. Ну, хорошо, три на три. І все. Так, я пішла готуватися, я вам зараз зніму, як я крашусь і готуюсь. От. І от тоді свій вже кінцевий лук. Це я, мабуть, згоріла, чи я не знаю, що це таке. Оце і оце, ось щось, не знаю. Пригоріла, мабуть. Ну і хай. Зато я загоріла. І пригоріла, і загоріла, і згоріла. Все на світі. Так що зустрінемося. Наверно, зараз я вам покажу, як я крашусь. Отак от. Я крашусь на виступ. Тільки як тут темно. Світлій. Я не знаю, нас, наверное, ще ще прийдуть ремонтувати під мавок. Чи де? Я думаю, ну тут.
Скажете, що я не одіру пленку? Бо це не моя косметика. Я взяла собі три помади. Тут що так темно? Чи не бачу? Як вас? Та вас. Да. Та. Тихо. Так, наверное, вам покажу кінцевий результат. Да.
Для всіх учасників, я думаю, кожен впізнає в ньому себе. Дивлюсь тобі в очі, дивлюсь проти ночі, буде тобі, друже, так як старша скаже, скільки у загонах ліжок по кімнатах, стільки вихованців буде у них спати, скільки зробиш кроків ти у коридорі, стільки присідати будеш ти до болю, а як будеш спати, тебе не ображу, буде тобі, друже, як чергова скаже. А як будеш чемно в ліжечку лежати, будеш в Royal Camp магнітики збирати, не будеш спати тихо і без звуку. Прийдемо із мавками, потягнем за руку.
Привіт. День номер чотири. І з цього дня я розділяю відео. Зараз я вам зніму. І це вже, я думаю, буде кінець першої частини і початок другої. Напоминаю, щоб закончити, щоб побачити другу частину, вам треба набрати десять лайків. От. Так от. Тому перша частина вже майже готова. Осталось сьогодні я це зараз дозніму. І вечором почну вже другу частину знімати. Що сьогодні планується? Вечірка піжамна. Ось. Тільки я не знаю, чи піти в піжамі, чи ні. Да. Вчора потусили класно. Вчора прикольно було. Музика гарна була. Що вчора було за... А, я вчора виступала, да, поэтому мені понравилось. Да, нам дали грамоту. Тільки де та грамота, чорт його знає. Мене ті трохи тут пообгорі, пообго, пообгорівувала, пообгоріла трохи отут. Все. Я не знаю, чи це обгі... об- чи я це обгоріла, чи це просто, типу, якийсь прищ, може, посипала. Родинка. <clears throat> Ходила фоткатися. Да. Ходила фоткатися. Може, тут пару фотографій десь прикріплю. Щось ще таке. А, рум-тур, кстати, зніму. Наверно, це буде зараз в, чі... в цій частині. Кстати, вам рум-тур зніму, да, сейчас. В принципі, це буде, наверно. Ну да. Короче, дивіться рум-тур. Привіт. <laughs> Це мій рум-тур. Я в бабушки. Короче, рум-тур буде в другій частині блога. Першу частину я зараз тільки сіла монтувати, і зараз початок серпня. Четверте число. <laughs> Я знаю, що це відео теж треба було змонтувати ще місяць назад. Ну, щось я туди-сюди забігалась і дійшло в останнє время. Тільки до цього відео. І зараз я сіла його монтувати, і я зрозуміла, що в мене немає кінця першої частини. Я хотіла не написати вам, знаєте, на останньому там слайді: "Вибачте, румтур буде в другій частині". А просто отак вам записати відосик і сказати, що румтур буде в другій частині, так як і половина мого отпуску. От. Тому це кінець першої частини <laughs> зараз. На жаль, не румтуром. Я забула тоді зняти, мабуть. Ні, я. Ні, ми прийшли, мабуть, пізно тоді. Пробачте. Зараз ще в такому наряді я вам знімала тіктоки. Напоминаю, що всі ссылки на соцмережі будуть внизу в описі.
Підписуйтесь, будь ласка, поставте лайк. Так, закінчуємо першу частину. Я вам дуже вдячна за те, що подивилися це відео. Дякую всім, хто підписався, поставив лайки. Дякую. Що ще хотіла сказати? М-м-м, забула. Ну, пока. До зустрічі в другій частині. Люблю. Стоп, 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 стоп. Я згадала, що я хотіла сказати. Чи буде вам цікаво подивитися блог, з як я провела. Е... Коротше, тиждень. Я просто буду розказувати, як я провожу бабушки. Вот. Сьогодні я вже почну знімати, тому що мені остався останній тиждень бабушки, я вже поїду до себе додому. Тому я так подумала, може вам зняти, так буде вам цікаво. Тим паче, поки я не можу це відео монтувати, я не знаю, коли вийде блог літом оцей. <laughs> Тільки я буду знімати, зараз почну. От. А ви напишіть просто, чи вам буде цікаво чи ні. Дякую. А от тепер всім пока, всіх люблю. Дякую всім, хто подивився це відео, підписався, поставив лайк. Дякую. Люблю.